Всім доброго дня! Сьогодні будемо проводити нормування винограду пагонами. Ось у мене чотирирічний кущ Надії Азос. Кущ буде формуватися на петлю. З голови куща <clears throat> декілька пагонів виходять, підв'язується на горизонтальну шпалеру, в подальшому буде залишатися два рукава з формуванням петлею. По всій довжині пагонів, як ми бачимо, почали розпускатися бруньки. Вони поки що не нормувались, були залишені на випадок зворотніх заморозків, щоб якщо щось вимерзне, то було чим замінити. Тепер прогноз погоди нам обіцяє теплі дні, теплі ночі, без заморозків. І потрібно допомогти кущу винограду розвиватися. Колись сміялися, заберіть людей із слабкими нервами від екрану. Будемо нормувати виноград. Ну, перш за все, я дивлюся на те, яка формов-, яка, яка формовка цього куща буде. Де які пагони нам будуть знадобляться для заміни плодової лози на наступний рік. Ось, якщо взяти з цієї сторони, припустимо, я бачу, що пагон, який виросте з оцієї бруньки, він мені на той рік, я його положу в цю сторону і я цим самим заміню плодову лозу, яка виросте з цієї бруньки, на оці дві плодових лози, які зараз тут лежать. Оскільки ми ж знаємо, що виноград плодоносить тільки з минулорічної лози. І, можливо, навіть я й не буду його нагружати виноград, ну, гронами, врожаєм. А можливо, я залишу і оцей пагон, і оцей пагон для посиленої плодової, плодового, плодової лози, і положу не одну лозу, а положу дві лози. Ну, майже все, що росте вниз, ось така брунька, яка росте вниз, вона виламується. Залишаються тільки пагони для заміни рукавів. Якщо потрібно, два-три пагона, от, наприклад, з цієї лози я залишу для розмноження винограду. Для... Зроблю повітряні відводки. Ось такі пагони. Виламується. Все, що знизу, все можна виламувати.
Якщо пагон росте донизу, він виламується. Якщо пагон брунька вниз росте, вона виламується. Ось тут бачимо, така цікава у нас вийшла історія. Три пагони на місці виламується. Двійники. Ось, будь ласка, у нас двійник. Слабший пагін виламується. Тут в нас дуже густо, виламуємо. Для чого ж робиться нормування? Ну, по-перше, для того, щоб зменшити кількість пагонів. Якщо ми зменшимо кількість пагонів, наприклад, з із ста до п'ятдесяти, до сорока, то виноградний корінь буде кормити не сто пагонів, а сорок. Тобто споживачів, скажімо так, поживних речовин зменшиться рівно наполовину. І оцих сорок пагонів будуть рости в два рази швидше, ніж було б їх сто. І грона будуть більші, виноград буде смачніший, і ягоди будуть крупніші, будуть солодші. По-друге, не буде великого загущення винограду. Велике загущення – це хвороби. Велике загущення – це проблема. Ну і по-третє, буде легше з виноградом працювати. Буде легше пасинкувати виноград, буде легше його чеканити. Ну, так, приблизно отак нормуємо весь, весь наш кущ винограду. Що росте вниз, ламається. Двійники, трійники виламують, проламуються. Ну, залишається тільки десь приблизно там, де замінити можна, заповнити нашу шпалеру. Можна лишити і двійник. Ось так. Роботи на винограді дуже багато, тому працюємо не покладаючи рук. І в подальшому будемо показувати відео про виноград і будемо слідкувати за тим, який врожай він нам дасть. Тому працюємо. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей.